Привіт! Мене звати Неля, я з Закарпаття, з клубу Елохім. Хотіла поділитися з вами лайфхаками, про яких я придумовую предметні уроки. Я люблю робити домашній майонез і знаю, з чого він складається. І мені така прийшла ідея, як його примінити до істини. І ми всі знаємо, що в церкві є різні люди. Вони приходять своїм баченням, своїм досвідом, своїми задатками, своєю зовнішністю. І як же їх поєднати? І як ми робимо майонез, ми беремо зовсім різні продукти. Це будуть яйця, олія, гірчиця, сіль, цукор. Ти думаєш, ну що з цього може вийти? Але коли ти в хороших пропорціях їх ставиш, таких, як потрібно, береш блендер і робиш з них класну емульсію, і виходить смачний майонез до салатів, до м'яса і до всього. І ти думаєш, як з цього всього може вийти ось таке класне. Тому хочу сказати, що ми в церкві всі різні, але коли ми разом, коли ми змішуємося, спілкуємося, ділимося, ми утворюємо одну класну таку емульсію.